Не буде більше згадуватись, тому Олександра далі.
Так, тут, тут просто у нас, для тих, хто ще не знає, о двадцятій годині, після того, як ми вручимо всі ніштяки, а, в нас буде дуже класний концерт, от, для якого зробили саундчек, тому ми тут своїми аматорськими мікрофонами робимо такі гадкі звуки. От, а, але перед тим, а, як а, ми підемо далі по номінаціях, у нас є а, два виступи, дуже короткі, з привітаннями для всіх наших волонтерів. А перший виступ це буде а, Сашко Педан, а, ведучий нового каналу, дуже просимо. Якщо він тут. Бо мені сьогодні не щастить, це знаєш, як в бінго. Я називаю цифру, а вона не справджується. Ну, нема, то й нема. Ну тоді, Світлано, оголосіть ще одного кумира. А...
Мого дитинства, так. А, насправді цей період, чекай, чекай, не чекай. А, це період дванадцять років тому, Ірванець, ми з тобою познайомились, а, і е, разом з е, сучасним а, митцем, поетом, а, прозаїком Олександром Ірванцем ми про цю людину складали вірші. Це було восьмого березня, як зараз пам'ятаю. І ми разом, я разом з поетом складаю вірші. У мене був шок, звісно. І в, моїй, в моєму зошиті з соціології один, це так називався цей предмет, ми писали вірші, які звучали так. Весна іде, весні радій, наш кандидат Олесь Доній. Приблизно так.
сто доларів коштував цей вірш.
сто доларів. <laughs> Да. Я хотіла продати на аукціоні цей зошит, але загубила. Тому а, для привітання наших волонтерів а, запрошується людина, яка мене, власне, познайомила з Сашком Ірванцем, і людина, на яку я працювала, Олесь Доній, будь ласка.
Доній іде, йому радій, до нас іде Олесь Доній.
Так, так.
Так. Ну, Олександр Ірванець ніколи не доживеться до статусу колишній поет. От, так, як він інших ображає, да? Ну нічого, ми, ми знайдемо, як помститися в інший спосіб. А от в мене зараз сумбурні якісь відчуття, а, певно, певно, ну не скажу абсурду, але а, подивування. В мене креветки і такий стіл не дуже асоціюються, відверто кажучи, з Майданом. А, з іншого боку, кожен з переможців має право на визнання. І взагалі люди за добрі вчинки повинні отримати добрі слова. Люди, які працювали не лише в Євромайдані СОС, а волонтерили, допомагали Тим, хто був поранений, тим, кого вбили, тим, хто не вижив. Вони мають право бути, принаймні, відомі суспільству. От ми а, стояли зараз за Капраною, а він каже, ну, то у нас же ж колишній водій, він загинув. А, я кажу, так, я знаю, тому що а, а я йому намагався вибити зі своїми а, помічни, помічницями, ну і вибили вже місце на кладовищі, так от йому відрізали ще живому пальці. А, і всі ці речі, вони будуть а, з нами вічно. Я досі не можу подивитися жоден фільм документальний про Майдан, мені важко. Я думаю, що кожен з вас надивився стільки поранених, трупів, жертв, що окрім посмішок, які є сьогодні, ми будемо ще дуже багато років переживати. Тим більше, що воно все продовжується, і невідомо, скільки волонтерському руху в Україні ще доведеться жити. А, тому що, на жаль, всі причини, які породили цей Майдан, вони не усунуті. Ані злодійською владою, тут тоді була відверто бандитська, зараз шахрайська, та? Ані з агресією в суспільстві. Все воно залишається. Навіть схеми розкрадання, вони залишаються. Саме тому і запитаний суспільством волонтерський рух. Саме тому потрібно єднання, саме тому потрібна взаємодопомога не лише тим, хто потребує це з поранених чи вояків, а один одному. Цьому доведеться вчитися, іноді цьому вчитися дуже важко. Але якщо люди, які зорганізували цю ініціативу, зуміли заради вищої мети допомагати не лише потерпілим, а й один одному в співпраці, а я знаю таких людей безліч, не лише, лише ті, хто зараз тут присутній. Значить, Україна рухається в правильному напрямку. Значить, ми здобули більше, аніж втратили. Дуже зараз багато хочеться критикувати, влади є за що. Але я не буду це перераховувати, тому що, знову-таки, з усіма, з ким спілкуєшся, попри смерті, попри вбивства, попри те, що реально не та влада, кого не запитаєш, а ви вийшли знову на Майдан. І кожен каже так. Так, попри те, що там були смерті, попри те, що після того ми втратили територію, попри те, що ми не здобули демократії і свободи, ми все рівно вийшли на Майдан. І в цьому, власне, і ваша конкретна заслуга, що люди так думають. Бо оці горизонтальні зв'язки, вони набагато більші, аніж просто зміна влади. Взаємодопомога – це найважливіший тренд, який, власне, ви вибороли і вся Україна вибрала. Отже, дякую вам.
Дякуємо. Це був Олесь Доній. Йому радій.
Весні радій, Донію радій.
Так.